Доброго дня, малята! Ви вже вмієте робити з пластиліну кицьку, мишку і зайчика, а хочете навчитися ліпити ще й лисичку? Якщо так, то підготуйте усе необхідне. Вам знадобиться цілий шматок пластиліну оранжевого кольору, два невеликих шматки білого і чорного кольорів, а також лопатка і дощечка для ліплення. Оранжевий пластилін ділимо на дві частини. Одну половинку залишаємо для тулуба, а іншу ділимо на ще три рівні часточки. Перша – це голова, друга – це лапки. Ділимо цю часточку ще на чотири. Третя – це хвіст і вуха. Ділимо цю часточку на два маленькі і одну велику для хвоста. Тулуб лисички формуємо так, ніби вона одягнена у платтячко, щоб наша лиска виглядала справжньою рудою красунею, як із казочки. Для цього із пластиліну викочуємо товстеньку ковбаску і пальчиками загладжуємо її верхній кінець так, аби він був вужчим за нижній. Щоб нижній край платтячка був рівненьким, можна його трохи приплюснути, притиснувши до пластмасової дощечки для пластиліну. Ось і платтячко для лисоньки готове. А зараз, малятка, викочуємо з пластиліну кулю і потім формуємо з неї лисичину голову у вигляді видовженої крапельки. Крапельку формуємо старанно загладжуючи і видовжуючи пальчиками один кінець кулі так, щоб її гострий кінчик був трохи задертим догори. Готова крапелька і буде головою нашої лисички. Тулуб і голову з'єднуємо з допомогою сірничка. Потім місце з'єднання старанно загладжуємо пальчиками, формуючи шию тваринки. Тепер, малята, робимо для нашої лисички лапки. Беремо заздалегідь приготовані чотири шматочки пластиліну і викочуємо з них ковбаски однакової довжини, продовгуваті, але не дуже тонкі. Потім дві ковбаски трохи загинаємо на одному кінці, формуємо стопи лисички. Лапки-ручки для казкової лисоньки формуємо так. Беремо дві вже викочені нами ковбаски і на одному кінці кожної з них приліплюємо поверх оранжевого пластиліну тоненькі палянички з білого пластиліну. Старанно загладжуємо їх. Лисичині рученята виглядатимуть так, ніби одягнуті у біленькі рукавички. Ніжки і ручки нашої казкової рудої красуні тепер з'єднуємо з тулубом. Спочатку приліплюємо ручки з лівого і правого боків вгорі лисичиного платтячка.
А тепер беремося за лисичині ніжки. Для того, щоб вона могла міцно стояти, ми робимо пальчиком невеличкі заглибини у плоскій поверхні нижнього краю платтячка і вставляємо в них ніжки тваринки. Місце з'єднання не забуваємо старанно загладжувати. Тепер ліпимо хвіст, який мав би вийти схожим на морквину, загострену з обох сторін. Тільки один кінець її значно товстіший за інший. Хвіст приліплюємо тонкою стороною до тулуба, а з іншого, товстого боку, робимо білий кінчик хвоста. Для цього із невеличкого шматочка білого пластиліну пальчиками розплескуємо тоненьку паляничку, можна нерівної форми, наліплюємо її на товстий загострений кінець хвоста і, як завжди, старанно загладжуємо. Лисичині вушка формуємо у вигляді трикутничків середнього розміру із двох невеличких шматків оранжевого пластиліну і кріпимо їх зверху до голови з лівого та правого боків. Потім із трьох малесеньких шматочків пластиліну чорного кольору викочуємо маленькі кульки, ніс і оченята. Кульку носик приліплюємо на загострений кінчик лисичиної мордочки, а оченята також приліплюємо з лівого і правого боків, нижче від вушок. А ще, аби наша лисичка була справді чепурною і гарно прибраною, зробимо для неї білий нагрудничок. Із невеличкого шматка білого пластиліну сформуємо пальчиками тоненьку паляничку овальної форми і приліпимо її на передню частину платтячка. Також прикрасимо ще й голівоньку рудохвостої красуні, прикріпимо їй тоненьку продовгувату латочку з білого пластиліну на відстані від носика до очей. Ну от бачите, малята, яка гарна наша лисичка, ніби щойно з казочки з'явилася. Тепер можна й погратися нею.
Сколько раз твердили миру, что лесть дусна, вредна, но только все не впрок, и в сердце льстец всегда отыщет уголок. Вороне где-то Бог послал кусочек сыру. На ель ворона взгромоздясь, позавтракать было совсем уж собралась. Да призадумалась, а сыр во рту держ- держала. На ту беду лиса близехонько бежала. Вдруг сырный дух лису плени остановил. Лисицу ви... Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Плутовка к дереву на цыпочках подходит, вертит хвостом, с вороны глаз не сводит и говорит так сладко, чуть дыша: голубушка, как хороша, ну что за шейка, что за глазки, рассказывать так право сказки, какие перышки, какой носок, и верно, ангельский быть должен голосок. Спой, Светик, не стыдись, что ежели сестрица при красоте такой и петь-то мастерица, ведь у нас была царь-птица, Вишунина с похвал вскружилась голова. От радости в, заб в забу дыхание спер сперла. И на приветливые лисы, лис, лисицыны слова ворона каркнула во все воронье горло. Сыр выпал, с ним была плутовка такова.